Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста дев'яносто три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять два, двадцять один, шість, двадцять два, двадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот тридцять п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят сім, шістдесят вісім, двадцять вісім, п'ятдесят два, сімдесят дев'ять, вісімдесят, два, двадцять шість, тридцять сім, сім, сімдесят вісім, дев'ять, одинадцять, тридцять п'ять, тридцять вісім, двадцять дев'ять, шістдесят шість, п'ятдесят три, шість, п'ятнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот вісімдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. один, шість, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, шість, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!